А мені реально, я не, не сміюсь на щиро, мені реально смішно, того що буває, що, ну, просто людина каже слово якесь, і ти все, ти просто дивишся на цю міміку. Ну,
Ну так знаєш, Рома найсмішніший комік.
Рома в своєму найсмішніший. Беремо Колю. Коля може дуже швидко каламбур, просто з, ні, з нічого. Він випалює, ти, ти сидиш такий, блін, а чого я до цього не догадалася? Так просто, так легко. Ну, типу, так можна по кожному пройтися.
Хорошо. Костя.
Костя, ну, типу, взагалі я з ним, мабуть, типу, най, найбільше спілкуюся, так якось виходить. Ну, е, і він дуже розумно е, жартує, як на мене. Андрій теж дуже розумно, інтелектуально. Оце слово важке.
А Віталік?
Віталік. А Віталіка вигнали з, з левів.
А, Валік, вибачте, блядь. А Віталік хто це?
Е, Валік теж, він дуже класно може вімкнутися в якусь роль. От, типу, у нас вчора був стрім, чи позавчора? Позавчора, да, був стрім, і він, типу, там грав цього. Господи, як це? Вчителя трудів.
Ага.
Ну, і ти просто ти дивишся, і ти такий, як? Ну, ти просто ідеально показуєш, типу, ту людину.
Віриш, типу?
А ти бачила? Ні?
Ні, я кажу, віриш, типу?
Да, дуже, типу, віриш. Ну, він і, і імпровізатор дуже класний. Він ж, типу, був в, в імпровізації.
Короче, ти захоплюєшся всіма.
Я захоплююсь, ну, типу, в цілому цими людьми, бо я б тоді з ними не, ну, не була б якось дотична до них. Вони, типу, завжди були для мене, типу, авторитетом.